Рано чи пізно приходить якийсь період, коли, ну, визначаєшся, що хочеш принести якусь користь своїй державі, своєму місту. Ну і якби своїми от побратимами, своїми друзями було якось один момент зачіплено таке питання, щоб створити громадське формування. Ну і якби від початку тої зустрічі воно почало більше і більше розростатися, як то кажуть, мрії в думках. Ну, обов'язково разом з міліцією ми будемо патрулювати наше місто, слідкувати за порядком, і не тільки за порядком, і допомагати, коли треба, людям, і старшим, і молодшим. Нинішній день е, зареєстровано офіційно двадцять людей. Але ще є люди, які будуть, ну, прибувають, і відповідно треба е, пройти необхідну процедуру е, перевірки. Ну, ми вивчаємо, ми ще зараз ще будемо вивчати, якби є відповідні правила і, як то кажуть, закон, який нам допомагає ту інформацію звідти черпати. Ви знаєте, зараз ми вже чергували, якось, коли був процес реєстрації нашого формування, а він такий трошки був, ну, якби, ну, не дуже швидкий, тому що треба було зробити всі відповідні документи, щоб вони відповідали всім тим вимогам і пунктам. От. Але ми вже до того часу приймали участь у, як то кажуть, патрулюванні міста. Ну і ніби, наскільки, наскільки нам кажуть, ніяких зауважень поганих не було.
Е, Громадське формування створене двадцять, е, саме «Сокіл» двадцять восьмого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Це з осіб, які раніше не були притягнуті до адміністративної чи е, кримінальної відповідальності, які виявили бажання допомагати працівникам міліції в охороні громадського порядку на території міста Рівне. Обов'язки е, членів громадського формування на дан- е, «Сокіл» входять виявлення та допомога в виявленні працівникам міліції адміністративних правопорушень, а також правопорушень кримінального характеру е, в самому мі- по місту Рівне. От. Дані члени громадського формування на даний час нараховують всього поки що п'ятнадцять чоловік, але й бажаючі громадяни свідомі, які хочуть допомагати е, працівникам міліції, а також щоб місто було, е, знаходилось в адміністративному і кримінальному е, спокої, е, можуть прийняти участь, так само вступити в дане громадське формування е, за своїм бажанням, відповідно пройшовши відповідну спеціальну перевірку. Е, Загалом законодавча база передбачає, що люди можли, можуть, е, якщо створили громадське формування, вони на законодавчому рівні можуть, в принципі, допомагати державним органам е, в охороні громадського порядку, а саме міліції. Тому е, цих громадських формувань може бути е, сформовано декілька, не обов'язково особливо це. Якщо люди бажають е, створювати громадський порядок, надавати працівникам міліції допомогу, вони можуть абсолютно законодавчо е, це зробити в нормах правового поля. Ми, е, як працівники міліції, е, спілкуємося з людьми, пояснюємо е, функціональні обов'язки, особливості роботи своєї.